Коли дитина ваша починає привчатися до горщика, життя стає набагато цікавішим і складним одночасно. Бо куди б ви не поїхали разом з дитиною, виникає постійне питання, де з дитиною сходити до туалету по маленькому або по великому. І, звісно, дитина вже не ходить у підгузник. Тому у нас завжди є круті ідеї від Babyhood, як можна зробити ваше життя в подорожах комфортним. Горщик дорожній від Babyhood є дуже гарним вибором при тому, як ви будете подорожувати. І це вже не просто штука, а крутий девайс, який замінить потребу дитині швидко сходити до туалету. Дорожня модель від Babyhood, новиночка двадцять шостого року. Що тут є особливого? Які головні характеристики? Поговоримо. А ви, як завжди, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ми чекаємо на ваші коментарі. Компактний, зручний і легкий. Його можна покласти у автомобіль, щоб вам не заважав, він займає небагато місця. А щоб він залишився завжди чистеньким, ви можете взяти мішечок, який йде у комплекті у білому кольорі. І навіть ніхто не помітить, хто буде з вами їздити, що ви з собою перевозите. Цей горщик має телескопічний корпус, і саме завдяки йому він буде міцно триматися і не буде падати назад донизу. Цей горщик можна з легкістю використати, і за декілька секунд він буде перетворюватись з ось такого маленького кілечка, який схожий на годинник, на телескопічний горщик, який буде міцно тримати вашу малечу. Дуже гарно вміщується у сумочку, в матусину, в дорожній рюкзачок, а також ви можете покласти під сидіннячко автомобіля. Така конструкція дуже зручна, коли немає ні нормальних туалетів, ні дитячих кімнат. Саме вони будуть гарно рятувати вас як батьків. А тепер ми будемо говорити про його переваги. Перше, звісно, це компактність. Також це дорожній горщик, і це один із перших переваг, які необхідно вказати. Він легко складається і він не буде вам заважати ні автомобілі, ні у поїздки, наприклад, з валізою. Його валізу дуже легко можна скласти і транспортувати. Телескопічна конструкція – це дуже важливий елемент, тому що він з легкістю і за декілька секунд ви його можете перетворити з ось такого компактного маленького девайса на великий горщик, і дитина швидко може сюди сісти і зробити всі свої справи. Також є зручна ручка для тримання, його можна легко переносити, або коли ви виходите просто з автомобіля, ви берете за цю ручку і дитинка може сміливо з вами йти. Матеріал і безпека. Горщик зроблений з міцного пластику і, звісно, водонепроникний. Його легко можна вимити, вичистити від будь-яких забруднень і витримує досить гарне навантаження до двадцяти чотирьох кілограмів. Використовувати як і одноразові пакетики, які йдуть у наборі у цьому крутому девайсі, які знаходяться позаду самого горщика, або покласти сюди туалетний папір та одноразові п'ятикопійчні кульочки.
Антиковзаюча поверхня. Це стосується самого низу горщика. Тут є спеціальні силіконові покриття, які навіть на гладкій поверхні ці горщики не будуть ковзати, і це дуже зручно у використанні. Ви не будете просто його купляти, тому що зараз ми розповімо, де і коли його зручно використовувати. Довга дорога автомобілем, де немає зупинки на кожному повороті, так званий автобан. Поїздка на природу без санітарних зручностей. Автобус, поїзд, будь-які переїзди на цьому транспорті. Якщо дитина дуже швидко захоче сходити до туалету, горщик теж буде вам в нагоді. Навіть в торгівельному центрі, в кафе, там, де немає дитячої кімнати або взагалі туалет відсутній. На який вік розрахований цей горщик? Зазвичай такі горщики використовують навіть шести місяців з періоду висаджування. Якщо ви не будете користуватися підгузниками, це гарна альтернатива дитинку привчити одразу до таких крутих девайсів. Тепер ви контролюєте процес і не переживаєте за всі нюанси. Не просто так тут знаходиться ось таке сидінечко окремо. Його встановлюєте, коли дитинка ваша починає ходити до туалету. Як це все зробити, показуємо на прикладі. Відкриваєте кришечку для утилізації запаху перше. Завдяки телескопічній конструкції ви перетворюєте його на горщик. Ставите у зручне для дитини місце або просто, щоб воно було чистеньке, кладете сюди одноразовий пакетик і закриваєте ось таким сіделечком. Тоді одноразовий пакетик буде триматися і нікуди не буде зісковзувати. Після використання ви його просто піднімаєте знову в сиділечко, піднімаєте всі залишки, відходи ваші і викидаєте у корзинку. Також знову закриваєте ось таке сидінечко, закриваєте сам горщик і перетворюєте його на маленький та зручний девайс. Тепер ви готові до будь-яких сюрпризів і не переживаєте, коли будуть звучати слова «Мам, я хочу до туалету».